сьомого липня Рада оборони ухвалила рішення щодо дозволу на відновлення офлайн-навчання на Харківщині. Займатися очно зможуть вихованці усіх видів закладів освіти від садочків до вишів. І хоча загальна безпекова ситуація в регіоні дещо покращилася, інтенсивність російських обстрілів зменшилася, з початком нового навчального року отримувати освіту очно зможуть не всі. Працюватимуть лише ті установи, де встигнуть обладнати спеціальні укриття.
Що це таке захисна споруда? Прошу не путати з пристосованими тимчасовими укриттями і таке інше. Захисна споруда – це сховище, яке, значить, відповідним чином обладнано згідно Д Б Н В два два п'ять дев'ять сім, це державні будівельні норми, і протирадіаційне укриття.
Рішення щодо можливості відновлення офлайн-занять ухвалюватимуть керівники навчальних закладів. Після вони обов'язково мають звернутися до правоохоронців та надзвичайників. Лише після їхньої перевірки та отримання необхідного дозволу в установі зможуть відновити звичний освітній процес.
Знову ж таки, в разі необхідності громадяни міста, жителі міста та області можуть звертатися до поліції щодо, наприклад, їх сумніву в тому, чи функціонує таке укриття, чи будь-яких інших проблем. Будемо реагувати.
Система оповіщення, визначення шляхів евакуації, наявність води та медикаментів – також обов'язкові умови для початку очних занять. Загалом же на Харківщині є понад півтори тисячі закладів освіти, тринадцять з них знаходяться на тимчасово окупованій території. Більше семисот установ різною мірою пошкоджено або взагалі зруйновано внаслідок ворожих обстрілів, звітують в облуправлінні Де Ес Ен Ес.
З нашого боку йде інтенсивна робота з органами влади та місцевим самоврядуванням по відродженню цих будівель. Значить, ми практично застосовуємо всю інженерну техніку, яка у нас є в наявності.
Тож у Харкові та області активно готуються до початку навчального року і визначають, де саме вдасться відновити очні заняття. Однак останнє слово усе ж залишатиметься за батьками, і лише вони вирішуватимуть, у якому форматі будуть отримувати знання їхні діти. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.